Мультитест 2023, математика, завдання 6.5. Обчислити. Маємо логарифмічний вираз. Бачимо в чисельнику різницю логарифмів і в знаменнику різницю логарифмів. Знаємо правило логарифма частки. Логарифм частки дорівнює від логарифму чисельника відняти логарифм знаменника. Отже, маємо різницю, замінимо часткою. В чисельнику буде логарифм 128 поділити на 2 за основою 8, в знаменнику логарифм 36 поділити на 9 за основою 2. Дорівнює. Маємо чисельник логарифм 64 за основою 8, в знаменнику логарифм 4 за основою 2. Дорівнює. Згадаємо означення логарифма. Логарифмом буде називатися такий показник степеня, до якого потрібно піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Отже, у чисельнику маємо, нам потрібно піднести основу 8 до показника 2, щоб отримати 64. Тому логарифм 64 за основою 8 буде 2. Логарифм 4 за основою 2 теж буде 2, бо 2 треба піднести до другого степеня, щоб отримати 4. 2 других дорівнює одиниця. Відповідь 1.